А у вас що, ти- лише кавунчик залишився? Да? І додому хочете піти. Яку ціну кавунчик у вас?
По тридцять, два кіло, да.
По тридцять гривень. Дуже смачний?
І тільки порізала я її.
Можна понюхати?
Можна й попробувати, да.
О, який запашний. А як вас звати?
Ольга Платоновна.
Ольга Платоновна, як у вас настрій сьогодні? Змерзли?
Да ні.
Не змерзли, да? Це ви багато продали вже кавуни вже сьогодні?
Ну, я три пакети продала.
Це ви з чотири пакетами прийшли, да? З чотирма пакетами? Щоб сто двадцять гривень заробити.
<laughs> Ну, а що ж мені їсти ж треба, що внучка, внучка в'їхала, а нема кому допомагати.
Добре, давайте я вас заберу. Давайте я у вас заберу.
Забереш
Ой, які у вас модні пакети.
нічого. Ти ж теж модний, бо тобі нельзя поганого давати.
Ну я модний, бачите, які окуляри у вас. Тримайте, це вам, це без решти.
Да ви що, не, не, не надо, бо я буду плакати.
Ні-ні, серйозно. Слухайте, для мене н- плакати не треба. Для мене це навпаки зробити приємно, для мене це свято. А для вас це, бачите, це, це допоможе.
А як тебе звати, сину?
Мене Женя звати. Так.
Женечка, добра й здоров'ячка тобі і твоїм діткам, і жінці, і всім, щоб ви ніколи ніякого горя не знали.
Дякую. Дякую. Добре.
Я дуже гарна людина, щоб ви знали.
А я відчуваю це.
Щоб ви знали, що я, побачите, і тебе ніхто не троне.
Дякую. Все вам.
Ой, ну це,
Ні, ні, все вам, це вам. Забирайте, йдіть додому і посміхайтесь.
ну все, спасибо.
Здоров'я вам, до побачення.
Тобі добра й здоров'я.
Дякую.